Всім привіт! Е, Приїхала до мене нова посилка з Zenmarket. Їхала вона десь біля двох неділь. Е, Ця посилка, давайте подивимося. Це дрібний пакунок. Avia Small. У нас тут є е, пов'язано з іграми, консолька, ігри, Game Software і Game Software Set теж набір ігр. Ну, Game Software Set це прям набір ігр, а Game Software це по одній, по, по одній грі. <clears throat> Так, ця посилка вийшла десь тисяча двісті п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят чотири гривні, десь так. Близько. Більш деталі я напишу в описі до цього відео. Давайте подивимося, що нас тут нас чекає. Затремо наш. Розпакуємо наш пакунок. Так. Розпакуємо практично. Практично. Розріжемо. Чотири лота у нас вийшло невеликих, але цікавих. Дякую, що дивитесь мої відео. Так. О, оце я люблю. Наконец-то мені в прошлый раз не прислали японські макулатури, цей раз прислали. Може подивитися якісь свіжі новини почитати. Можливо, про суші. Ні, це не про суші. Якісь непонятно про що. Може. Газета. Якісь кросовки. Якась реклама. Реклама піаніно. Вон є. Хто хоче на піаніно вчитися. Ось здесь реклама самураїв. Не знаю. Такий смішний чолов'яга. Він прямо як каже: беріть мою посилку з Zenmarket. Так. Фокусуємося на контенту. Як ви можете бачити, собственно, нас тут вже чекає. І що нас тут чекає? Давайте розпакуємо. Давайте я це все вийму. Коробку приберемо звідси, ще макулатурки добавили. Так. Давайте будемо розпаковувати. Так. Що ми почнемо з першого? Мабуть, ми почнемо з цього диску. Так, мабуть, ми почнемо з цього диску. Не хочу сильно ножом лізти сюди.
Це диск, е, як могли здогадатися, з Tekken третім. Я його дуже хотів собі в колекцію. В колекцію е, саме під PlayStation один. Тому що я, я полюбляю цю гру. І мені подобається, що він в мене, в мене є. Він, до речі, так якось запакований, цікаво, в пленки, в плівки. Можливо, якось зі всіх сторон, сторін прям, аж не хочеться його розпаковувати. Але ми розпакуємо. Така вакуумна плінка. Спеціально. О! От, ми відкрили, ми знайшли так. До речі, з правої сторони, з правильної сторони знайшли. Ох, як він хорошо лежить прям всі плівки. Добре, що ми її не порвали. От такий у нас дисочок. Тут у нас, давайте подивимося. Ну, я не бачу якихось великих видимих царапин, маленькі є. Але повинен десь читатися. По ідеї, попробую, скажу. Ось такий заднік тут. Якісь назви героїв чи що, я не розумію. Культова гра по PlayStation перший. Бої. Колись ми грали їх в клубах за гроші. Як це так витягнути, щоб не порвати? Не хочеться порвати цю макулатуру, об ці вушка. Так, ми витягнули. Давайте подивимося цю книжечку. Тут у нас перелік героїв. Е- так, що у нас тут є? Ми любили грати за цього чувака. Він вміє добре танцювати. Так. Що у нас тут ще є? Управління з обичним джоєм, з таким джоєм. Вон скріни. Тут є різні. Якщо японський перевести, можливо, навіть щось можна почитати якусь тактику бою, не знаю. Ну, прикольно, прикольно. Тобто тут, в принципі, все цікаво так. Кожен персонаж, у нього якісь удари тут розписані.
Отака книжечка. Прийоми. Єдине, що тут немає, тут такі йшли коротенькі такі штуки, які задники сюди, по-моєму, якщо не ошибаюсь. От вони продаються обично з PlayStation першими дисками, а не. Але багатьох вони просто вже не зустрічаються. Чи продали окремо, чи десь потеряли. От таке щастя. Давайте подивимося інше щастя. Обі, по-моєму, вони якось називаються, чи як в них. Так, оцей, до речі, оцей лот мені коштував двісті тридцять шість гривень без доставки. Доставка була безкоштовна. Так. Давайте розберемо наступний лот. Цей вийшов мені вже дорого. Це Duck Tales другий. У мене є перша частина, це друга частина. Виглядить ідеально, повинен працювати. Цей лот у мене вийшов вісімсот шістдесят дві гривні. О. Duck Tales другий. Якраз до, до моєї першої частини. Так що в мене обі частини вже з Duck Tales є. Так. Сконцентруємося. Далі. Щось фокус теряється. Теряється фокус в камері. Ще такий набір картриджів. Теж виграв лот. Зараз скажу, скільки він стоїв. Коштував. І коштував п'ятсот дві гривні плюс десять відсотків. Плюс доставка. Ось такий лот. Давайте відкриємо. Тут яка ж, мабуть, все. Набор картриджів під Famicom. Запаяно прям. От що-що, а от японці вміють дуже гарно пакувати речі. Вони бувають картриджі е, вбиті в хлам, але гарно запаковані. Краще вони б так їх би і хранили.
Так, ну що, давайте дивитися, що нас тут чекає. О, про ніндзю. Гра про ніндзю. Я от не пам'ятаю, в мене, да, в мене, по-моєму, да, в мене є така частина. Це дубль. Dragon. Давайте приближимо фокус. Dragon. Наверное, квест якийсь, ще щось. Щось пов'язане з якась РПГшка. Ні, це не Dragon Quest. Dragon Quest це пишеться обично. Dragon Quest. Це якась РПГшка вісімдесят шостого року. Але, думаю, теж цікава повинна бути. Ice Climber. Хто не грав Ice Climber в дитинстві? Це окремий картридж під нього. Трохи позеленівший. Але Ice Climber є Ice Climber. Що у нас там далі? Clu Clu Land. Не пам'ятаю цю гру. Може, можливо, грав, скоріше всього, що грав, але вже не пам'ятаю. В принципі, ага, якість непогана. О, це ще, по-моєму, якась РПГшка. Або РПГшка, або якийсь, якийсь дракон нарисовані. Щось цікаве. Виглядить цікаво. Оце мені подобається. Konami. Ось сьомий рік. Ну, до речі, мені дуже подобається, коли так збоку є. Якщо воно ще в гарному стані, дуже красиво смотриться. Особливо, коли так ставиш картридж, карики на полку, і ти прямо можеш прочитати назву, назву гри. Мапі. От, мапі. Хотів собі мати свою колекцію мапі. Гарна гра. Про мишонка, який тікає від котиків. Це у нас е, Майкамура під Famicom. У мене є Майкамура під Super Famicom, тепер у мене є Майкамура під Famicom. Це до колекції. Дуже в гарному стані, дуже гарному стані. Ну, естественно, що не прям з магазину, але стан не всратий Capcom. Galaxian. Теж класична гра, дуже гарна, дуже гарний стан. Мені подобається. От, от в цьому лоті, що переважно, що добре, що хоч не всраті каріки. А то обично тут задніки такі всраті, все таке грязне. Це теж дуже цікава гра, в мене, по-моєму, є. Чи... Я забувся, як її назвати. ем ті ві. Хто ж Konami.
І теж Konami. Тобто у нас декілька ігор Konami про якесь про Годзілу. У нас ось одна гра про Konami, друга гра про Konami. Потім Galactica, Galactica це вже не Konami, це вже у нас Namco. Майкамуря це Capcom. Це теж Namco. Це у нас Konami. У нас вже колекція Konami. Це у нас. Е... Я ще не знаю, хто виробник. Можливо, сама Nintendo написано. Теж, можливо, Nintendo. Скоріше всього, це Nintendo гра. Це. Не знаю, що це. Але повинно бути гарно. І це Jaleco. Jaleco. Кстати, очень мені нравится картриджі Jaleco, у них ось ці є прикольні задники такі з картинками. Тобто у нас три гри Konami. DuckTales від Capcom. І дві гри Capcom. Да. Гарні ігри. Так. Рамці трохи в сторону. Гарний лот в цілому. Я дуже радий, що я виграв. В принципі, невелика ціна його була. Навіть з доставкою. Мені кажеться, там дуже гарні ігри. А це давайте розпакуємо. Це я собі дуже хотів колись Nintendo три D S, але в мене їх оказалось дві вже. Я купив ще другу. Але іменно ця, іменно повна коробочка. Інша, яка в мене там приїде, вона пізніше, вона не повнокоробочна. Вона просто окремо. А тут саме коробка. Давайте подивимося контент. Можливо, вона не запуститься зараз, тому що акумулятор, можливо, розряджений. А можливо, і запуститься. Ось така от коробочка. Прикольно, типу дзеркальне відображення. Я саме люблю от іменно Ice White. Це прям... І наступна теж, яка приїде, теж буде Ice White. White. Дуже подобаються саме такі кольори. Мені ще подобається Aqua. Ось такий набір книжечок. До речі, давайте подивимося, що там входить в цей набір книжечок. О, я думав, що карток немає в мене тут, а вони є. Це A R-картки, набір. Я не буду розпаковувати. Може, він вже розпакований. А, ні, розпакований, да. Давайте подивимося, що, що, що воно себе представляє. Це набір A R-карток.
Ось такий пінальчик. А тут він, по-моєму, запакований. А ні. Можна відкрити. Ось такі ар-картки. Не знаю, чи тут вся колекція, чи не вся. Але такі супергерої. Їх там можна сканувати, по-моєму. І щось вони дають. То ли бонуси, то ли що, я не пам'ятаю вже. Їх можна роздрукувати на принтері, до речі, ці ар-картки. Ну, їх небагато було, але, по-моєму, вся колекція. Що тут описано? Давайте подивимося ближче фокус. Ось колекція. Потім у нас тут інструкція якась повноцінна. Серійник, можливо, навіть тут повинен зійтися. Набір ще макулатури. Ой, прикольно. Те що тут інструкція по управлінню. Тут ще якісь теж книжка, така прям мануал здоровий. Як користуватися цим всім добром. Це ти що? Добротно зроблено. Теж набір з гарантії, можливо, якось. Не знаю, що це таке, щось надруковане, можливо, гарантія від магазина. Тут теж якісь телефони. Дзвоніть, допоможемо. Картки поставимо на місце. І, собственно, сама консолька. Давайте глянемо, в якому вона стані. Тобто, що до неї поставляється? У нас є зарядний блок. У нас є е, док-станція. Док-станція оригінальна Nintendo три D S. Другий лот у мене без док-станції. Прямо з док-станції. Хоча може тут не бути, це пера, але подивимося зараз. Зараз ще є перо. Ось така три D S, маленька царапка тут є. Давайте подивимося. Маленька царапка є. І, ну, как бы не сильно ідеальний стан. Я не скажу, що прям ідеальний. Блін, що з відео? Ось у мене фокус теж пропадає. Ну, в принципі, сносно.
Дуже маленька царапка, в принципі. Так, а де у нас стілус повинен бути, мабуть. Кнопки бокові. Каріка тут немає, щоб перевірити. А куди у них вставлявся стілус? Я це не знаю. Чи він йшов окремо? Можливо, він йшов окремо. А, ні, от сюди. Так, тут є стілус, так. О, ось він. Повноцінний в мене комплект. З маленькою-маленькою царапкою. Друга, до речі, должна бути вже без неї в кращому стані. І серійник якийсь тут є. Це J, J сім, а це щось сходиться з тим, що там у мене було. Ні, то інше зовсім. От в мене така ж сама приїде, але більш, мені кажеться, в ідеальнішому стані. Ось, собственно. Як вона виглядить. Спробуємо запустити. Вімкнулась. Не знаю, повинна працювати. Так, запустилась, все добре. Екран такий, як будто кажеться, як будто вони трохи жовтят. Типу кажеш, що треба ставити. Що воно хоче від мене. Типу три D вмикається, вимикається. Можливо, каже, ставте ігру. Без ігри не хоче запускати. Можливо, ще щось каже. Треба переводити. А можливо, каже, зарядіть мене. Ну, що блимає ця штука. Home, Home це заблоковано. А можливо, вона просто заблокована. Ну, її можна розблокувати, якщо що. Бувають такі заблоковані всякі. От її взяв, по-моєму, за дві тисячі дев'ятсот гривень в цьому, в цьому пакуванні. Да. Я не знаю, як повинна вона бути. Вона повинна вмикатися, сука, я пам'ятаю, ну, до якоїсь менюшки. В цілому, це все. Це все. Наш лут. Нашому луту опять прибуло. Але, по крайней мере, вона працює. На цьому буду завершити наше відео. Дякую, що дивилися. Ще раз. У нас DuckTales, у нас Mappy, у нас якась хрень непонятна, у нас не Clu Clu Land, Galaxian, Ice Climber, про ніндзю гра. Якийсь дракончик Konami. Теж якийсь супергерой, мальчик Konami. Годзіла якась Konami. Майка Мура. Ой, і Tekken. Все. Дякую. Дякую, що дивились. Гарного вам дня.